Сьогодні у житті нашої держави особливий день. Український народ відзначає День Державного прапора України. У цей нелегкий для нашої країни час, коли в державі йде війна, наші Збройні сили України, наші захисники боронять рідну землю, захищають нашу батьківщину, її суверенітет, незалежність і територіальну цілісність. У цей день сьогодні державний прапор для нашої нації став своєрідним оберегом. Це прапор мирної, працьовитої держави України. Це прапор відважного, героїчного українського народу. З ним ідуть у бій, захищають рідну землю. Ризикуючи життям, виносять з вогню і тримають біля серця. І ми знаємо, ми впевнені, ми віримо, що наш державний стяг обов'язково замайорить над Донецьком і Луганськом, над Сімферополем і Севастополем. І обов'язково він буде майоріти на всіх тих територіях, куди сьогодні ступила нога ворога. Бажаємо усім українцям, бажаємо нашій державі життя яскравого і барвистого, як кольори нашого державного прапора, синього і мирного, як небо, і жовто-золотистого, як пшеничні поля України. Слава нашим захисникам! Слава Збройним силам України! Слава нашій ненці Україні! З вірою до перемоги!